Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні четвер, 2 листопада. Ми знаходимося біля торгового центру «Вектор». Я тут приїхав, залишив своє авто. І йдемо по вулиці Стебницькій. Хочу замовити суші. В кінці відео покажу, що я замовив, як воно виглядає, все, скільки коштує. Так що дивіться до кінця, буде цікаво. Зараз бачимо, це вже вечір, сонце заходить, ще трошки підсвічує. Золота осінь продовжується. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, і відповідно мені буде приємно. Бачите, як зараз виглядає Трускавець. Сьогодні досить тепло, як для листопада, плюс 17. Сонячний день. Ось тут, друзі, бачите, я вже в попередніх відео говорив, що де був клуб Міленіум, зараз все обгородили вже і будуть будувати житловий будинок, компанія Срібний дім. Вона вже по Трускавці, ця компанія багато будинків побудувала. І тут будуть будувати. Так що вже дискоклуба нічного не буде. Йдемо, пройдемось біля продуктового ринку. Зараз вже 4:00 дня. Скоро вже буде вечора. Дуже короткий день тепер. Але вже біля ринку людей вже практично немає. Ті люди, що продають щось, вже теж збираються, закривають. Ну, але ми йдемо купити суші. Ну, спочатку замовити. Ну там, я думаю, з півгодини треба буде почекати, поки зроблять. Суші заберу з собою. Хочу вдома з'їсти суші. Бачите, копієчка, євро секонд-хенд, декілька аптек, декілька магазинів з продажу мобільних телефонів, продуктовий ринок, АТБ і торгові центри Європа і Славутич.
Йдемо ми замовляти суші в Ромасяй. Там що над аптекою подорожник на другому поверсі. Можна і там посидіти, але немає змоги сьогодні посидіти. Так що вирішили суші брати з собою. Можна було замовити доставку, але я би не зняв вам відео. Бачимо, що продають живу рибу. Ціни ті, що були минулого тижня. Бачите, всі вже збираються з продуктового ринку. Так, ми вже підходимо, бачимо, на другому поверсі є суші Ромасяй. Я всередині відео знімати не буду. Вже покажу вам після того, як замовлю. Бачите, тут і ковбаси на дровах, і гель-лаки продають, косметику різну. Оце суші-бар Ромасяй. Тут можна літом і на вулиці посидіти. І всередині можна посидіти, тут місця вистачає. Гарно, затишно, цікавий інтер'єр. І на вулиці гарний вигляд. Зайти і просто можна кави попити. Гарне місце. Тож, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також дякую за коментарі, які ви пишете. Досить цікаво мені читати. І що, друзі, я вже вдома. Давайте розпакуємо. Бачимо такий гарний український пакет. Ціна 670 гривень за 5 ролів. Це сет цілий я замовив. Бачите, дають отакі, в таких упаковочках соєвий соус, імбир.
І дві упаковки суші. Також беру завжди навчальні палички. Ну, на всякий випадок. Хто вміє, хто не вміє користуватися, але так зручніше. Бачимо ремонт. Ось так виглядають суші. Дуже смачні. Варто спробувати. Тож, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па, хай щастить!